Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами, як застейкати монету Starknet. Я вам покажу конкретні приклади, покажу, що таке сайт DefiLlama, як ним користуватися. Розглянемо також деякі аплікації, такі як Nostra Finance, як взагалі ним користуватися. Також ми встановимо з вами гаманець Argent X і також розповім ще вам взагалі про деякі корисні сервіси, які ви можете використовувати для себе для стейкінгу монет. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. І, звичайно, заходьте, друзі, в телеграм-канал, тому що я там даю більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, починаємо. Давайте я почну з графіка монети Starknet, скажу пару своїх думок, що тут відбувається, а далі перейдемо вже до стейкінгу і вже більш детальніше вам це все розповім. Дивіться, друзі, монета Starknet коштувала 2 долари 66 центів, скоректувалася на 87%. Я вважаю, це досить сильна, гарна корекція. Всіх, звичайно, тут повисаджували, багато було зневіри, особливо в цьому діапазоні, коли було накопичення. Я пам'ятаю, як тут була негативний настрій учасників ринку, так, особливо тих, хто взагалі накопичував цю монету. І це не просто так відбувається, друзі. Коли монета на дні знаходиться, завжди буде негатив. Ви маєте це зрозуміти. Новачки, хто недавно прийшов в криптовалюту, коли є негатив, потрібно купувати. Дивіться, друзі, монета накопичувалася певний проміжок часу. Якщо взяти приблизно цю фазу накопичення, ну це приблизно 115 днів. Це ціновий діапазон від 30 центів до 50 центів, це досить короткий діапазон накопичення. І тут ми бачимо з вами деякий вихід з діапазону. Так, тобто ми бачимо з вами, як монетка вийшла з діапазону накопичення, і зараз відбувається в нас тест. Якщо ми приблизимо ось цей графік, хочу вам більш детальніше показати вам на майбутнє, друзі, щоб ви це знали. Дивіться, коли в нас є зменшення волатильності, а тут проміжок є, дивіться, ви бачите, що в нас досить маленька волатильність починається. Це означає, друзі, що тут уже вибили всі слабі руки. Тобто ті, хто хотіли вийти, скоріше всього, вони вже повиходили. Після того, як в нас взагалі відбувається зменшення волатильності на монеті, тобто немає зацікавленості взагалі в цьому проєкті. Подивіться, яка тут взагалі денна свічка, який мала ріст. Так? Тобто 5% навіть менше там взагалі волатильність. Це досить маленька в криптовалюті. І скажу вам, друзі, що стосовно взагалі цього графіка, я просто слідкую за кожним взагалі рухом ціни, кожної монети, і вам хочу вам сказати, що ми зараз просто відбувається в нас тест цього діапазону накопичення. Далі я очікую ось такий рух. Так? Звичайно, може ще бути ось такий корекції тут ще, але це по суті ролі, друзі, не грає. Далі ми побачимо з вами рух в ці діапазони, тобто буде новий ціновий діапазон. Хочете ви цього чи не хочете, ви це все побачите. А зараз переходимо давайте до стейкінгу. І один важливий момент, друзі, стейкінг полягає в тому, що дивіться, якщо ви зараз, це важливий момент, який мало хто взагалі розуміє. Дивіться, зараз стейкінг, наприклад, 13% річних, зараз ми перейдемо до цих відсотків, більш детальніше розповім. Дивіться, ви купуєте монету Starknet по 50 центів, стейкінг, відсоток по стейкінгу у нас 13% річних. Але дивіться, в чому основна фішка.
Ви купуєте по цьому діапазону. Коли монета буде коштувати 1 долар, то ваш відсоток по стейкінгу в цьому діапазоні вже буде не 13%, уже 26% річних. І розумієте, що чим більше ціна монети буде в майбутньому, тим більший відсоток вам буде взагалі до ваших вкладених коштів. Тобто, якщо ви тут вклали 1000 доларів, то монета виросте, наприклад, виросте на 10 разів, так, тобто виросте в 10 разів, ви будете вже отримувати на свої тисячі доларів не 13% річних, як ось тут було, так, а вже 130% річних. Тобто ось основна суть стейкінгу, для чого потрібно накопичувати монетки і використовувати цей самий пасивний дохід. А зараз переходимо, давайте більш детальніше. І так, друзі, переходимо давайте до сервісів. Я вам покажу всі сервіси, які необхідно використовувати. Це, звичайно, не повністю, не весь список, їх є дуже багато. Я вам хочу показати основні. Основні сервіси – це, наприклад, взяти перший, це stakingcrypto.io. На цьому сервісі ми зможемо з вами знайти, на яких взагалі площадках можна стейкати наші монети. Наприклад, ми впишемо з вами монету Starknet. В даному випадку тут нас на цьому сайті показує, на яких біржах централізованих можна стейкати. Якщо ми подивимося монету Starknet, ми можемо побачити, що можемо застейкати на Bybit під 0,8% річних, але я вважаю, це досить мало. На Binance 0,18 це взагалі смішні відсотки. Є наступний сервіс, він називається stakingrewards.com. Ви можете його також використовувати. Тут уже ми бачимо стейкінг напряму від валідаторів. Коли ми нажмемо вкладочку пошук, нажмемо в цю вкладочку, можемо тут вписати любу монету, яка нас цікавить. Наприклад, монетка Sui або монетка Starknet. Нас цікавить в даному випадку монета Starknet. Вписуємо Starknet, так, вписуємо нашу монетку, і в даному випадку нам показує всіх валідаторів, тобто ми будемо напряму до валідаторів підключатися і стейкати. Тут є, звичайно, відсоток комісії, можете уважно дивіться, друзі, і є відсоток взагалі наш відсоток річних. Так? Тобто в даному випадку валідатор Nansen пропонує нам майже 13% річних. Листаємо трошки нижче, бачимо, що є тут 13,6% річних, тобто є різні відсотки. І сьогодні ми будемо використовувати взагалі стейкати на монету Starknet через гаманець Argent X 13,6% річних. Також я вам покажу сервіси інші на сайті DefiLlama. Давайте одразу перейдемо сюди. Дивіться, друзі, коли ми впишемо в пошуку Starknet, вписуємо в пошуку монетку Starknet, нам одразу вибиває цю монету і показує сервіси, на яких можна взагалі використовувати, стейкати, лендінги, так, лендінг протоколи, DEX біржі, тобто абсолютно всі сервіси, які зв'язані з монетою Starknet. Одні з таких популярних це сервіс Nostra, EKUBO, ZKLend. Так? Тобто ми бачимо в даному випадку, у нас тут всі ці сервіси показано. Коли ми перейдемо на Nostra, наприклад, перейдемо на Nostra, нам показано, скільки тут коштів заблоковано, тобто уже графіки є, можемо подивитися дані, скільки тут, яка капіталізація цього проекту. Так? Нижче, коли ми пролистаємо, ми побачимо з вами вкладочку веб-сайт. Коли ми нажмемо на веб-сайт, нас перекине на головну сторінку цього проекту, тобто головна сторінка Nostra. Далі нам необхідно нажати Launch App, запускати аплікацію.
Ми переходимо напряму уже з вами на децентралізовану площадку, така як називається Nostra. Тут, звичайно, все на англійській, можете використовувати собі перекладач і, звичайно, рекомендую використовувати вам користуватися комп'ютером, тому що тут набагато гарно все видно через комп'ютер. Дивіться, в даному випадку я вам покажу два варіанти, як ви можете стейкати монету через сервіси, такі як Nostra, так, Lend and Borrow нажимаємо, і другий варіант — це напряму через гаманець. Я вам сьогодні покажу, як це робити через гаманець. Ми з вами встановимо гаманець ArgentX, підключимо його до нашого сервісу і будемо користуватися. Отже, давайте почнемо з першого. Ми є на сервісі, але в нас немає гаманця. Тобто нам, щоб підключити, нам потрібно якийсь гаманець встановити. Я рекомендую встановити гаманець ArgentX, тому що там буде також стейкінг. Для цього ми переходимо в розширення Google Chrome, переходимо в цю вкладочку і вписуємо в пошуку ArgentX. Вписуємо ArgentX Starknet Wallet. Зараз ми його додамо з вами в наші розширення. Я покажу, як створити гаманець, тобто все поступово зараз зробимо. Потім вишлемо з біржі Bybit наші монетки на наш гаманець. Так, друзі, гаманець у нас встановився. Переходимо тепер сюди в цю вкладочку, нажимаємо тут «Закріпити», щоб у нас був доступ завжди до гаманця тут зверху. Нажимаємо сюди. І зараз ми з вами в реальному часі створимо гаманець. Ви можете це використовувати для себе як інструкцію. Дивіться, тут є в нас два варіанти: створити новий гаманець і встановити свій попередній, якщо ви маєте сід-фразу. Сід-фраза – це 12 слів тих самих. Дивіться, ми нажмемо «Створити новий гаманець». Тут ви вписуєте, що ви погоджуєтеся. Тут ви просто вписуєте пароль, можете цифри, букви, тобто все, що вам завгодно. Цифри і букви бажано вписувати. Нажимаємо «Продовжити». Так, друзі, нам тут рекомендує два варіанти. Я рекомендую вам одразу стандарт аккаунт, тобто у нас буде за допомогою сід-фрази. Трошки віддаляємо, тому що бачимо, що не все тут ідеально. Нажимаємо «Продовжити». Зараз ми продовжимо. І зараз ми покажу вам, як створити сід-фразу. Тобто зараз, друзі, бачите, вже у нас аккаунт готовий. Тепер, друзі, обов'язково записуємо свою сід-фразу, переходимо в наш гаманець. Дивіться, у нас тут абсолютно нуль, тобто наш адрес ось тут, і нам потрібно зберегти нашу сід-фразу. Сід-фраза ось тут знаходиться. Можете нажати Show Recovery фрази, так, тобто тут 12 слів зараз покажеться. Тут нас зараз покаже взагалі нашу сід-фразу. Я, звичайно, вам не буду її показувати, але коли ви нажмете, тут покаже 12 слів. Їх рекомендовано виписати собі десь на листочок, свій блокнотик і взагалі зберігати як мінімум в трьох місцях, щоб ви собі не загубили, так, тому що ці 12 слів – це ваш доступ до вашого аккаунту. І так, друзі, надіюсь, ви сід-фразу свою виписали. Тепер що нам необхідно зробити? Звичайно, купити наші монети Starknet і потім їх вивести сюди. Давайте спочатку їх купимо на біржі Bybit. Переходимо на біржу Bybit. Я надіюсь, у вас уже аккаунт на біржі Bybit також є. Силочки ви знайдете в описі під відео. Дивіться, вписуємо в пошуку монету Starknet, вибираємо нашу торгову пару Starknet strk USDT і давайте купимо ринковим ордером, купимо на $10. Давайте купимо монету Starknet на 10 баксів. У нас має вийти. І вийшло у нас 20 монеток, майже 20 монеток Starknet. Далі ми переходимо в наш аккаунт. І так, і бачимо, у нас є на балансі 19 монет Starknet. Нам спочатку їх потрібно перевести на фінансовий аккаунт. Давайте це з вами зараз зробимо. Як бачите, єдиний торговий аккаунт на фінансовий. Вибираємо усі монетки, нажимаємо підтвердити. Переходимо на фінансовий аккаунт, нажимаємо виведення.
На монету Starknet. Далі нам необхідно адрес гаманця. Для цього переходимо на ArgentX. Тут є в нас адреса, можемо звідси копіювати або можемо нажати Fund, нажати, наприклад, From Another Starknet Wallet, тобто з другого гаманця, копіюємо ось цю адресу і вставляємо необхідну вкладочку. Далі нам необхідно вибрати блокчейн, звичайно, Starknet, не Ethereum, тому що Ethereum, бачите, у нас там комісія набагато більша. Нам необхідно рідний блокчейн Starknet. Вибираємо осі, як бачите, у нас зараз покаже комісію 0.1 Starknet і нажимаємо підтвердити. Все, друзі, біржа нам для цього не потрібна. Тепер очікуємо, поки наші монети Starknet прийдуть на наш гаманець. Це буквально там 2-3 хвилини максимум. Тут блокчейн працює досить швидко, так само як і Sui. Тому очікуємо. О, як бачите, друзі, в реальному часі нам вже монетки прийшли на наш гаманець. Далі, що необхідно робити? Дивіться, у нас є одразу тут є вкладочка Starknet Staking is here. Так? Можемо тут нажати, або можемо нажати вкладочку DeFi. Тут є в нас доступ до нашого стейкінгу, нажимаємо сюди. І тут є наші взагалі варіанти стейкінгу. Рекомендую вам використовувати нативний стейкінг, це напряму. Давайте сюди нажимаємо. Нажимаємо, давайте, наприклад, 10 монет Starknet, вибираємо провайдера. Ви можете змінити провайдера, тобто вибрати, подивитися, де є більша дохідність. Наприклад, Allnodes, бачите, він пропонує 12,92. Ми, звичайно, будемо використовувати напряму Argent, тому що він пропонує максимальний відсоток. Нажимаємо 10 монет і бачите, друзі, що тут у нас є 21 день, тобто після блокування ми маємо 21 день для виводу. Тобто, коли ви хочете вивести свої монети, вам необхідно за 21 день це зробити. Тобто зайти, вивести і очікувати 21 день, щоб ваші монетки з'явилися на гаманцеві. Так? Тобто тут є деякий період блокування і маєте це вже трошки розуміти і прийняти. Нажимаємо stake. Після цього ми підтверджуємо нашу транзакцію. Я це зроблю спеціально, щоб ви бачили це в реальному часі. Так? Пише мінімальна комісія 0,05 монеток зніметься. Нажимаємо, давайте Confirm. Я це зроблю, потрачу свої пару монеток, нічого страшного, хочу, щоб ви це навчилися і розуміли, як це все робиться. Тобто очікуємо підтвердження. Зараз у нас все це реалізується, буде це все видно. Все, друзі, наші монетки застейкалися. Для того, щоб вивести їх зі стейкінгу, нажимаємо ще раз DeFi, переходимо сюди, ви можете тут забирати вашу дохідність, тут буде вкладочка Claim. Буквально через пару днів ви побачите, що у вас вже тут будуть нараховуватися нагороди. Так? Можете їх забрати в будь-який проміжок часу, нагороди можна забрати одразу. Рекомендую вам використовувати взагалі стейкінг, тому що це круто і потрібно <laughs> розбиратися трошки в цих DeFi інструментах. Я не думаю, що тут буде вам це важко. Далі, щоб вивести свої монетки, нажимаємо Withdraw, нажимаємо тут також Withdraw і все, просто очікуємо 21 день, ваші монетки з'являться потім на гаманцеві. Ось такий варіант, друзі, стейкінгу. Я не думаю, що це для вас важко було, так, тобто можете використовувати. Далі переходимо, давайте на наші сервіси, я вам покажу, як їх також використовувати. Переходимо на сервіс Nostra, оновимо ще раз сторіночку, щоб оновилася інформація, тому що ми тільки що встановили гаманець. Нажимаємо Connect, нажимаємо ArgentX і зараз ми підключимо наш гаманець до нашого сервіса Nostra. І далі ми можемо тут також стейкати, використовувати пули ліквідності, якщо вам це необхідно.
Нажимаємо Connect, так, це можемо закрити цю вкладочку. Переходимо ще раз на сервіс Nostra. Все, друзі, бачите, наш гаманець вже підключений, тут все в нас є. Можемо все спостерігати і також можемо застейкати наші монетки Starknet через сервіс Nostra. Але бачите, друзі, що тут відсоток є набагато менший, 4,8% річних. Це набагато менше, чим взагалі напряму через гаманець Argent. Так, я думаю, ви це розумієте. Плюс, друзі, дивіться, ви можете використовувати стейкінг стейблкоїнів, наприклад, закинути USDT через Starknet або тут зробити обмін. Як бачите, USDT тут є 16% річних. Наприклад, стейблкоін DAI ви можете стейкати під 16% річних і також отримувати дохідність в монетах Starknet. Це також дуже круто. Також стейкати ефір в блокчейні Starknet, так, тобто ось тут бачите ефір 5% річних, USDC також є 14% річних, тобто можна користуватися, друзі, отримувати пасивний дохід. Далі є вкладочка пули, пули ліквідності. Тут ви можете також закинути пул ліквідності, наприклад, торгову пару USDC, USDT і отримувати також 4% річних. Але це досить мало, друзі, звичайно, там є, але воно, я думаю, є менш ризикованим. І хотів вам ще одну вкладочку показати, це swap. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, USDT, обміняти Starknet на USDT, я рекомендую вам виводити Starknet з біржі і тут уже робити собі обміни на USDT або те, що вам необхідно. Наприклад, нажимаємо Starknet, нажимаємо USDT, вибираємо, наприклад, максимум, і тут ми з вами зможемо зробити той самий обмін, тобто swap, і обміняти, наприклад, Starknet на USDT. Я думаю, це не складно для вас, я думаю, ви з цим розберетеся. Далі переходимо давайте на ще одні такі обмінники. Це, наприклад, EKUBO сервіс. Так, тут є також обміни, можна свапати, робити обміни, є пули ліквідності, але він не такий популярний. Більш популярніший це також є ZKLend. Ми тут також зможемо з вами відкривати пули ліквідності, стейкати наші монети Starknet. Як бачите, друзі, ми можемо застейкати під 5% річних, тобто тут уже трошки більше є, чим, наприклад, там вже на Нострі, так? Також є стейкінг USDC, USDT 15% річних, і також є інші монети, можна для себе також подивитися. Тобто, друзі, тут є взагалі дуже багато варіантів заробітку, особливо зі своїх стейблкоїнів, ваших доларів, які у вас лежать без діла, можете використовувати, відкривати пули ліквідності, стейкати монети і використовувати, звичайно, сервіс DeFi Llama, він є досить корисним. Можете тут абсолютно все, що вам завгодно знайти, наприклад, вписати SUI, блокчейн SUI, ви тут зможете знайти взагалі всі свої також корисні площадки, де можна їх стейкати і використовувати взагалі додатковий заробіток для своїх монет. Тому, друзі, надіюсь, для вас цей ролик був корисним, ви розібралися для себе, як стейкати свої монети, як взагалі використовувати додатковий заробіток в DeFi інструментах. Користуйтеся цими сервісами, надіюсь, для вас було корисно. І ссылочки я, звичайно, залишу в описі під відео, користуйтеся біржею Bybit, ви мене цим дуже підтримаєте. А зараз хочу вам побажати всім профіту, обов'язково лайк, коментар під відео і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!